Аве Цезар. В тапках! В тапках! В тапках! Поїхав путо в тапках! На РРР 600!
Ну і тепер вопрос. Взять новий китаєць і вже їздить, і вже радуватися жизни. І, наверное, все ж таки он отъездить сезон. Я там особо ему давать не должен.
Хочу кататься. Кататься хочу я. Бачу, блядь. Ти бачив, блядь, що робиться? Підараси, сука. Козли. 50 гривень, блядь, за сраних 20 літрів. Да скоро, та, сука, золото дешевше вже стоїть, реально. Ти прийдеш в ювелірку, здаєш своє нещасне, блядь, старе бабине кольцо, і за нього, блядь, ти купиш 5 літрів бензину. 5, це соляр. То це ще ми солярку заправляємо, а якщо, блядь, воно на бензині було, не дай Боже. Це ж піздець. Уроди, що ви вообще робите в цій житті? Сука, коли ви понажираєтесь уже? Кажуть, а що так дорого? Люди некоторі за наші послуги. Блядь, люди, 20 літрів на 3 літра машину, блядь. Що це є? Таке от таке вона нюхає його. Це добре, що це ще тут економний мотор, а був би якийсь 4-літровий, не дай Боже. Це жопа, реально. І це UPG, і це ціна. Це ціна у нас сама бомжова заправка вообще на Україну. Конкретно тут саме дешева соляра. Це біля Коростеня. Так, на рекламу. А якби ми заправляли в Сківі по 56, то що це таке? Це виходить, що педалі в машину треба ставити, блядь? Що ти заїжджаєш у пробку і крутиш педалі, бо тому що тобі дешевше крутить педалі, блядь. Ти якогось нещасного там куска сала закинув у рот і все, і крутиш педалі, бо тому що енергія твоя, сука, дешевша, блядь, чим на сраної заправці. Долар піднявся, блядь, на одну копійку долар підніметься. Солярка, сука, на 10 гривень, блядь. Що це за такі експоненти? Бля. Да, блядь, ну не понимаю я. Блядь, долар упав, блядь, по всьому світу.
Солярка подорожала.
Солярка подорожала, їбать, вони що, сьогодні зранку встав, яйцо почухав, не в'єбу, ну я, блядь, плюс 10 гривень, блядь, потому що сьогодні у мене настроєння, завтра заєбись, все, можна скидати ціну. Що, солярки немає? Да засерись з тою соляркою, її валом, її, блядь, куплять уже ніхто не хоче, потому що вона стоїть, блядь. Люди почку скоро будуть продавати, блядь, щоб просто в Київ з Овруча з'їздить, блядь. Реально, ти, блядь, їдеш зразу біля машини почку на капот, на нахуй, блядь, пиздец на заправці. Ринок органів в Україні, блядь, буде процвітати, потому що пиздец, людині надо є. А не єбет, блядь, скору ти заправляєш чи не заправляєш, і все, скажуть, тебе, сука, апендицит, пиздуй на Житомир пешком, блядь, на Блаблакарі, блядь.
Блядь, мати рожає, блядь, води одійшли, а соляри нема, хуярь, блядь, з якогось села, он на Київ. Як зараз вони ж вони що, уроди, зробили? Вони ж, блядь, поубирали акушерські пункти і все, поприбирали з сел. Вже ж ніхера нема, блядь, вони ж соєдинили, що у нас от реально там люди живуть вообще в єбенях, бульбашам дулі тикають, блядь. І от тут з Лукашенком здороваються кожен день, блядь, по лобу йому б'ють. А піздуй Коростень, сука, за 127 кілометрів, блядь, 127 кілометрів. А в тебе срачка, не дай боже, блядь. Поки ти доїхав, ти людині всю машину засмердів. Уроди, блядь. Уроди, сука, дебіл. Аве Цезар.
Пишем третий раз.
Нормально. Гасим на Київ, погода супер, осінь. Ні, реально погода толкова. Тільки що по трасі трошки насипав, треба щось перекусити. Реально очково. Але зробили ходову на машині, знайшли, чого гупало, вирвало на амортизаторі подушку задню. Так згризло, як миші. От відкриваємо там всю ту защиту, а резина просто на такі кусочки порепана, як миші погризли. Але я скажу так. Ходову перебрали буквально весною, поставили запчасті, а до дорог нема. Уже рульовий наконечник, уже тарабанить, як собака.
Тяга.
Чи тяга? Та хрен його знає, щось треба, щось там тарабанить.
Тяга. Не, тяга, тяга.
Наверно, тяга. І я скажу, що тут треба або ціну піднімати, або ще більше людей але брати на огляди, але я не знаю, тоді і так жопа в милі, а тоді взагалі просто з машини не будеш вилазити неділями.
Пойдет?
Може бути, і пойдет. Так краще?
Да.
О, супер. Вчора з вами говорили стосовно огляду мотоцикла, домовлялись на сьогодні.
Да, помню.
Підкажіть, а локацію можете мені відправити, бо я вчора так і не Да, ви не закинули.
А, я вам так і не скину. Точно. Хорошо, на Viber вам чи на WhatsApp куди?
Давайте на Viber, хай буде там. Ми десь плюс-мінус, я подивлюся, але в районі десь 1,5 години, там година 40 можемо під'їхати на місце.
То есть в районі 12 плюс-мінус.
Да, не спіша десь.
Добро. Хорошо, наберете тільки мене там, я вам скину точку. За хвилин 15 вийду туди.
Гаразд. Без проблем. Добре, дякую.
Окей.
А чому мене так за руцю не водять? Я теж хочу, щоб мене водили дівчата за руцю. Не маленькі.
Ну ты да.
Маленькі вообще. Ну, дівчата не водять. Не хочуть. Кажуть, ти великий, нас води. Куда, що, почем, зачем? Сьогодні у нас експерт на день. Ну, мало бути багато мотоциклів, але клієнт хоче конкретно один. Один, він йому сподобався, каже, хочу бобер.
Чорного матового кольору на крутому класному вихлопі. Рішення і бюджет там такий, плюс-мінус, сказав спочатку 5, але як з'ясувалось, 8. Ну, буває трохи десь так, люди не розраховують свої амбіції, йдуть трошки наверх, ну, але не суть. Наскидав йому масу варіантів, там всього-всього-всього, то не так і то не так. Зацікавило два. Один проданий вже дуже давно. Авторія щось глючить, у авторія постійно якась фігня, ти дзвониш людям, кажеш, йо-майо, хочу ваш мот, дайте мені його пощупати, а він каже, о, пальця нема, вже нащупався. Цей каже, хай не лізуть. Каже цей, Авторія взагалі глючить останнім часом, оголошення якось людей підвисають, дзвониш, він каже, та він проданий ще за 2 дня, буквально авторія не можу видалити оголошення і бла-бла-бла. Ну, я думаю, що просто брешуть, але таке. Може бути, все, не буду спорити нічого. І так, Вайнс Хайнс вихлоп, чорний матовий колір, 750 кубів, їдемо дивитись. А ви... Та їдьте за нами, тільки не доженете, бо ми вже 200 насипали сьогодні зранку. 3 секунди не по темі. У нас є один клієнт. Ви подивіться, як от спілкування ведеться. Не набери мільйон повідомлень в голосовому форматі. Ну невже люди думають, що хтось їздить і буде слухати 3 часа, як він зує одну соплю? Конкретно по суті, треба мод, треба то. Ой, ви розумієте, мені треба то, у мене манера експлуатації.
Ну і тепер вопрос. Взять новий китаєць і вже їздить, і вже радоваться жизни. І, наверное, все ж таки он отъездить сезон. Я там особо ему давать не должен.
Ну, суть понятна, да? Оце, <laughs> ну, це буває попадається, і ти себе відчуваєш не підборщиком мотоциклів, а якимсь психологом, наркологом, проктологом. Ким ти себе маєш? Психопрактологом. Це ж треба залізти, повиколупувати ото все, конкретно докопатися до суті і все. Тому, ну, це була хвилинка доброти. В тапках! В тапках! В тапках! Поїхав! Путо в тапках!
На РРР 600. Ку-ку, мой мальчик. Асфальт він, блядь, одинаковий для тих, хто в ботах і хто в тапках. Тільки для тих, хто не знає, чому для треба на мотоциклі їздити в мотоботах, найдорожче робить це ноги. Якщо голову треба робити, то там вже апріорі як повезет, 50 на 50. Або так, або так. Але ноги найдорожчі, то що скільки там зараз медики відпишуться на ногах у нас, ці ортопеди, скільки у нас на ногах кісточок? 56? Ото 56 треба штук скласти в одно, щоб получилась ваша культяпка. І ви тою культяпкою, блядь, будете нажимати. Ну це бред. Ну все, ми на місці. Чекаємо мот. Место встречи изменить нельзя. Маємо приїхати сюди. Але я думаю, було б краще, щоб ми поїхали туди. Туди, я не знаю куди. Коротше, дзвонимо. Дзвонимо і кажемо, що ми вже на базі. Що? Чуєш, звук є? <laughs> Працюємо.
Мала, а ти кепку взяв?
А? А?
Ти, блядь, чорний як нігри, як цей.
А так?
О, так пойдет.
А я лисий як негр, бля. Лисий із Брозерс, йоп.
Лисий як мої яйки.
Да, Стетхем на мінімалках, там казали, бля. О, їде, їде.
Ну,
Вихлоп, вихлоп, вихлоп. Вихлоп, шлем, все.
то зараз тобі, блядь, бочину помнуть, да буде тобі вихлоп.
Зараз вон перекуп, хай від'їде на своїй бомбі ракеті Америка побіта. І все. Слухай, ловко виглядає.
300 кришка, плюшка перша там по 400. Я його купив 750, заїхав ще раз, відмітився.
Ага.
На 5 вже робив у хлопців, типу в гаражах плюс-мінус. Поміняли масло в редукторі. Ну, коробка мотора, як вони мені сказали, тут одне й те саме.
Ну так.
Це під час встановлення вихлопу все робилося. Та й все.
Вихлоп є штатні труби, так?
Да, у них лежать на станції.
Супер, супер.
І ці, і клапана підрегулювали, все більше нічого.
А це брали в Україні у когось, ви казали, знайомого.
В Києві, да.
А, в Києві знайомого, так?
Він був першим власником і все.
Перший власник.
Там два брати.
Зрозуміло. А рік це в нас 14-й?
15-й, а в салоні куплений 17-й.
15-й? Аж 17-го. Ну, тобто він простояв 3 роки в салоні, так?
Ну, виглядає все непогано. Нам тільки що, це так, нам власник тільки що показав фотографії. Були питання по цій дузі. Частина запчастин замовлено, да, зеркало замовлено, задній поворотник і оця накладочка пластикова також замовлена, вона буде віддана клієнту в руки при покупці. Підніжка ціла, ну тільки видно трошки там достало. Вихлоп стоїть тюнячий, Вайнс, є оригінал. Ну тут взагалі все супер. А скільки пробігу?
7500.
7500. 7500. Що в нас тут? Да, резина 16-го року. 16 рік. Передній балончик. І задній у нас. Задній де у нас? Аналогічно. 15 рік. Ну, виглядає з цієї сторони все непогано. Ви недавно його помили, так?
В четвер, по-моєму.
В четвер. Не видно.
З машинами так не робить. Помив на другий день грязно.
Так це ще що? Це він же такого класного кольору, считай, сірий. Вбиваємо по класіки жанра бак. 98, 98, 99. В цьому місці такому сексуальному 99, 118, 110. Тут 93, завод оригінал. Тут є не. А це знімали кришки, десь покоцали трохи, да?
О.
А, ось верхню накладочку.
Це ж коли знімали цю штуку, дугу, і ставили назад, то покосили трохи.
Ага.
Да, там з краю трохи видно.
Покоцали, да? Ну, я бачу з двох сторон. Тут десь достали, з цієї сторони покоцали.
Ну таке, я дивився, я думав, якщо не продам, то замовлю всі кришки навісні наверх типу.
Ну да. І тут ніде нічого. Все виглядає. По баку, по металу все супер. По двигуну ось тільки оці накладочки. Тут що у нас з підножками? Все так само ідеально. Так, тут у нас позаглядаємо під двигуном. Тут так само все поміняти. Радіатор. Пару коцок, тільки те, що йшло з-під крила. Тут у нас в таких от прилівах немає нічого. На вилці невеличких пару царапинок. Диск супер.
Що у нас з колодками? У нас колодки десь відсотків 50. Ні, не 50, що я... Так, десь так. Норма. Знизу, от знизу треба подивитися дуже добре, чи не було чирені на асфальт. В одному місці тільки ссадина є. Ця кришка аналогічно вся ціла. Встановлений правильний вихлоп. Є ще оригінальна баночка. Ось ванс. Красота. Тут у нас пасажира ніхто не бачив. Абсолютно. Ця кришка ціла. Тут у нас теж все гарно. Ну, такий культурний мотоцикл. Видно, що сідушка. Ще вон заводська плівка є. Ось. Виглядає гарно. Задня резина також м'ягесенька, вся, ну все, чікін-бомбоні. Задній поворотник. А це ми поставили якісь,
Временний.
да, времені,
Там максимально дешеві, які тільки були.
які тільки були, да? Бо я бачу, що на відео вони ж не ті стояли, такі як спереду стояли, на круглі стояли.
Да, вони круглі. Ліве є, право немає.
Ну це десь аж сюди, отак до цього пластику чуть-чуть достало, да?
А?
Аж до цього пластику я бачу. Чи це так і було?
По ідеї, наверное, там було виламано саме отут кріплення.
Ага, і воно кріпленням дійшло.
Отак от кольцом. Я думаю, що воно отак і просто зігнуло.
Да, дістало, дістало.
Він ліг отак цим.
Да. Задня оптика, все оригінал, ну що сказати. А це спиночку, це ви робили, да?
Це я робив вже.
Воно видно, що порошкова. Тут все зачищено, поставлено. Ну, виглядає нічого так. Цивільно, культурно. Тут ще заводські всі міточки стоять. Що у нас там? А у нас там взагалі чистота, красота і порядок. По рулю не достало, да? Нічого тут не було, не достало.
Ні.
Тормозна взагалі світла, вілка не крутилась, жодної коцки немає. Абсолютно. Оптика передня також все по оригіналу. Ну, слухай, супер. Вообще супер. Може бути. <laughs> Ні, може бути. Гарний. Гарний дирчик. Спробуємо зараз завести. Так, заводьте на його, я послухаю зараз.
Ключ у мене чи ні?
У вас десь ключ. Моє почтение. Як замовник і казав, що хочу правильний вихлоп.
Тихо, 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 маленький. Да. Гарно. Даже нема до чого доколупатися.
Ну, якби вівторок не ліг, не було б більше, а так трошки більше. Ну то все заказано.
Да, ну ці моменти, якщо все позаказано, то можна поустранять, в принципі, і буде діло.
Да. Ця кришка, вона тут навісна на закльопки. Быстро міняється. Цю я вже покрасив за тиждень.
Ну да.
Типа, ну зеркала самі дешеві стоять всі поміняти. Ну, це таке время.
Ну, временно, само собою. А так то приємно.
Але зеркала так і не скажеш, що времени.
Ну, вони просто чорні матові, та і все тут.
Ті вони
Типа нормально виглядає.
Да, вони коротші.
коротші стоять, вони типу більш прямі і коротші стоять.
Ага.
Там трохи друга схема. А так то. Ну, руля щось трошки знімали, крутили, да, хлопці?
Не знаю, якщо чесно.
Ну, видно, що знімали. Ось.
Там цей попередній, я знаю, щось муштрував тут по ізоленті, в общем.
Ну да, щось воно таке інтересно.
Бо воно було там скручене, підкручене.
Може фару другу ставили.
Може, да.
Ну, вопрос, чого ж фару другу ставили?
Ну, на LED які-то там. Чи ні?
Ні, тут стоїть. Що тут у нас стоїть?
Там галогенка якась.
Там галогенка всередині стоїть.
Ну, я тобі говорю, могли просто фару другу ставити.
Німці це що в нас? Це Осрам, скоріше, що там буде. Осрам. Це Honda пішла на це такі вже болти, блін, ну вже я не знаю.
Ну да, похоже на вас.
Да.
Знаєш, такі лампочки.
Да.
Ой.
А цепка чого не помазана?
А.
Та й що, не беремо, вона розтягнута, я не буду. Ні, шутки шутками, звісно, але все взагалі культурно. Ну, видно, що людина доглядає за мотоциклом. Якщо.
То он має виглядати отак.
Да. Якщо от ви кажете мот в ідеалі, або максимально в ідеалі, ну от оце. Ось це. Якщо все поприходять всі оці смики, а це ви тут трохи заполірували його, так?
Да.
Чи?
Покрасив?
Ні, я бачу, що ви покрасили. Але там же ж були царапини, а не було такого протертості нічого?
Ні.
Ні, оце тільки царапки, да.
Ні.
Да.
Це вся, ну з вівторка.
З вівторка.
Я забрав його в, ну, тиждень рівно десь я якраз поставив.
Угу.
Це в них лежить і вихлоп, і вони мені за пісівку заказували. Зеркало і Вона дорогу вже.
А що за хлопці?
Вони взагалі BMW займаються. А, знайомі, коротше, хороші.
Ага.
Значить, нормальні хлопці.
Коротше, да.
Да. Ну, воно видно, що виглядає все культурно.
І тут нічого не чиряне. Як так взагалі? І, до речі, от про кронштейни, якщо звичайний руль ти береш і просто взяв, порівняв, то в випадку з такими кронштейнами це, ну, це реально проблема. Ми в цьому році Мінстріка брали для людини, 2000 пробігу було, то там новий мот, але руль був погнутий. Але десь при транспортировці його погнули, то що нема ніде коцок, нема нічого, десь видно в контейнері його придавили. Така була штука. Хочу кататься. Кататься хочу я. Звучить, конечно, мое почтение. Вихлоп — це діло.
Порівняно майже нового.
Зачет. Беру. Не часто я таке кажу, що я прям хочу взяти мот, але в цьому випадку я би собі такий купив. Коробка супер. Все супер. Ну що тут, тормоза супер, керується, руль рівний.
Все супер, це вже достатньо.
Так, це вже достатньо. Всі оці ніштячки поставляться, все в сток приведеться і буде взагалі супер тачка. Да. Ну, у нас как бы все, ми фоткаємо. <laughs> І все. Зараз мене знімають зі сторони, я фотографую для клієнта, але я вам скажу так. Не часто зустрічаються такі мотоцикли, за які взагалі не хочеться торгуватися. За останній рік таких було три? Три. Все. Три мотоцикла за останній рік.
Це, звісно, не часто таке зустрічається, але взагалі я дуже радий, що воно хоч щось якось зустрічається. Тому що цей мотоцикл, це дійсно видно, що людина за ним доглядала. Видно, що це мотоцикл офіційний. Всі папери, все як має бути, а не якась бита Америка, яку притягують до нас в Україну і потім хочуть знайти лоха, який її купить за купу грошей. Я не люблю такі розводняки, я своїх клієнтів відмовляю від цього. І Америка для нас це такий собі двіжняк. Тільки в випадку з Харлеями. От з Харлеями, да. А якщо треба купити от такого формату мот, то краще задатися правильно пошуком, пошукати і знайдете дійсно класний варіант. Не знаю, чи самі, але з нашою допомогою так точно. Тому що це наша робота, це наш хліб, ми цим працюємо, цим займаємося. Є мотоцикли, на яких можна поторгуватися, є мотоцикли, які взагалі не потребують торгу, а є мотоцикли, які навіть при великому торгі ми не даємо нашим клієнтам купувати, тому що там нема за що віддавати гроші. У нас таке нещастя стоїть зараз в гаражі, людина сама собі купила, в ітогі вчора згоріла проводка, чуть не спалили мотоцикл, хату, гараж і все, що було в тому гаражі. Тому я не хочу не то, що чуть про такі мотоцикли, тобто бачить, точніше, не хто що бачить, я про них і чуть не хочу про такі мотоцикли. Я хочу бачити виключно ось таку техніку. Звісно ж, ціновий бюджет такої покупки трошки вищий, ніж комусь здається, але ніж брати якусь там урекану фігню, то краще дозбирати грошей і взяти дійсно класний апарат, за який не буде стидно, і при довжному нагляді він буде вам служити вірою і правдою довго і довго і довго. Я виключно за таку техніку. За що ви? Напишіть в коментарях. Якщо вам подобається крутить лахи, плюсаніть. Якщо вам хочеться на класний байк, напишіть, в якому бюджеті для вас буде оптимально. Нам буде цікаво, за скільки наші підписчики і люди, які нас дивляться, готові купувати техніку, враховуючи ситуацію в країні і заробітки грошей, які є сьогодні. Тому що гроші сьогодні заробляються дуже тяжко. Не мені це вам розказувати. І не кожен може собі дозволити таку техніку. Але добре, що люди є, які працюють, щось заробляють, купляють, доглядають, продають. Якось так.